Сторінка 109, параграф 26. Розквіт афінської демократії. Золота доба Перікла. У 5-4 столітті до нашої ери афінські сови були в обігу в усіх полісах Егейського моря. Тобто вони виконували роль міжполісної грошової одиниці. Сова є символом знання та мудрості в уявленні багатьох європейських народів. У давньогрецькій міфології цей птах супроводжував або уособлював Афіну, богиню мудрості, на честь якої еліни і нарекли квітуче місто. Яка роль Перікла в розбудові демократії в Афінах? Вдалі реформи Солона сприяли розбудові Афінської держави, спричинивши піднесення в усіх царинах життя. Саме тому період 480-431 роки до нашої ери називають «золотим п'ятдесятиліттям». У 462 році до нашої ери народні збори позбавили Ареопаг права ухвалювати закони та заслуховувати звіти урядовців. Відтоді найважливіші питання вирішували народні збори та Рада 500. Державу очолив Перикл. Від 444 року до нашої ери його протягом 15 років обирали першим стратегом. За правління Перикла кожен афінський громадянин міг бути обраним на будь-яку державну посаду. Претендентів на більшість посад, крім посад стратегів та командувачів війська, розподіляли жеребкуванням, голосували білими та чорними бобами. Особливо колегія з 11 осіб наглядала за дотриманням громадського порядку та законності. Але оскільки Афіни вважали, що громадяни рівні між собою, обов'язки наглядачів, тюремників та катів виконував загін із 300 державних рабів. Перікл запровадив платню суддям, а пізніше заробітну плату, дієту. Почали отримувати члени ради 500, почали платити і за військову службу на кораблях. Це дало Періклові змогу залучити до державної служби середніх та дрібних землевласників, які раніше через нестатки не мали можливості брати участі в управлінні державою. За Перікла розквітло містобудування, було споруджено багато храмів. Саме тоді постав головний храм Греції – Парфенон. Тим часом постали споруди, грандіозні за розмірами, виняткові за красою. Писав Плутарх. Усі майстри прагнули перевершити один одного досконалістю роботи. Особливо ж дивувала швидкість виконання споруди, кожна з яких, як гадалося, могла бути завершена працею багатьох поколінь і ціною багатьох людських життів. Постали квітучий період діяльності одного державного мужа. У місті бачили, як він прямує однією дорогою на площу і у раду. Він відмовився від запрошень на обіди і від будь-яких дружніх стосунків. Отже, під час своєї довгої державної діяльності він не ходив ні до кого із друзів на обід. Перікл налаштовував свою мову як музичний інструмент. Утім, дехто думає, що його нарекли олімпійцем через ті споруди, якими прикрасили місто, інші через його успіхи в державній діяльності і в командуванні військом. Ще твердять, що цим іменем він має завдячувати своєму дарові слова. Він так говорив, начебто гримів і метав блискавками. Коли говорив перед народом, усі бачили його безкорисливість і непідкупність. Хоча він зробив місто з великого найбільшим і найбагатшим, хоча він могутністю перевершив багатьох царів і тиранів, він на жодну драхму не збільшив свого майна проти того, яке залишив йому батько. Як стратег, Перікл славився найбільше своєю обережністю. Він добровільно не вступав у битву, якщо вона була небезпечною, а її результат був сумнівний. Тих воєначальників, які шляхом ризику здобували блискучих успіхів і збуджували загальне захоплення, як великі полководці, він не наслідував і не вважав їх собі за зразок. Які органи влади керували Афінською державою та якими були права і обов'язки громадян? За Перікла державну владу почали поділяти на законодавчу, виконавчу та судову. Найвищим органом Афінської держави були народні збори. Вони схвалювали закони, обирали урядовців та приймали їхні звіти, обговорювали питання війни чи миру, забезпечення продовольством, відзначення релігійних свят та інших подій. У народних зборах брали участь усі афінські громадяни, які досягли 20 років. Збори відбувалися регулярно, кожні 9 днів. Порядок денний зборів визначали заздалегідь, але кожен громадянин мав право внести будь-яку пропозицію чи законопроєкт, міг навіть порушити будь-яке питання, обговорення якого не передбачалося. Ухвали народних зборів завжди починалися словами «Рада та народ постановили». Другим за значенням органом влади в Афінській державі була Рада 500, що відала всіма питаннями в період між народними зборами. Щороку Рада поповнювалася за жеребом громадянами, які досягли 30-літнього віку. Рада поділялася на 10 підрозділів по 50 осіб від області. Виконавчі обов'язки покладалися на колегії. Винятковою була роль колегії 10 стратегів. Стратеги командували армією та флотом, наглядали за їхнім станом у мирний час, відповідали за будівництво військових укріплень, військові витрати. Неабияку роль у державному житті Афін відігравав суд. У ньому могли брати участь усі Афінські громадяни, незалежно від статків. Щороку за жеребом з охочих обирали 6 тисяч суддів. Склад суддів під час розгляду судових справ був різним – від 500 до 1000 осіб. Судді заздалегідь не знали, які справи будуть розглядати, що внеможливлювало підкупи і зловживання. Кожен афінянин звинувачував та захищався сам. Афіняна не можна було ув'язнити без судового вироку. Ухвала народних зборів набувала ваги закону тільки після затвердження її судом. Записаний на дошці закон виставляли для загального ознайомлення. Населення Афін у V столітті нашої ери поділялось на раби-чужоземці і вільні люди. Вільні люди поділялись на громадянини, аристократи та демос, та метеки, переселенці, вільновідпущеники. В Афінах кожен громадянин міг виступати на народних зборах із критикою посадових осіб, вносити пропозиції з різних буденних питань, воєнних походів, укладання угод з іншими державами тощо. У народних зборах брали участь до 6 тисяч осіб, тобто близько п'ятої частини всіх громадян. Чимало учасників зборів не мали освіту, тому найчастіше виступали ті самі красномовці та демагоги, так називали ватажків демосу. Водночас не всі мешканці Афін мали громадські права. Не лише раби, а й особисто вільний люд, метеки не брали участі ні в народних зборах, ні в судових засіданнях, не могли бути обрані на керівні посади, їм забороняли володіти землею на території Атики, мати власні будинки, не давали громадянства, навіть якщо вони жили в Афінах упродовж декількох поколінь. У державному житті Афін не брали участі і жінки.